Настав час новин. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем чергового випуску. У Надвірнянському районі виявлено несанкціонований вивіз гравію із русла ріки Бистриця Надвірнянська. В Івано-Франківську на пожежі врятовано шість осіб. У Долині запрацювала школа енергії. Тепер докладніше. З кожним днем винахідливі шахраї придумують різноманітні способи, аби виманити у довірливих українців гроші. Якщо вам прийшло повідомлення про те, що ви виграли автівку, або ж серед ночі телефонують незнайомці і кажуть, що ваші діти у тюрмі, найімовірніше, ви стали жертвою телефонних аферистів. А тому не будьте надто довірливими і не спішіть відсилати гроші на незнайомі номери. Чому? Розкаже Віталія Васильчук.
Керівник рекламного відділу Людмила Данилюк нещодавно виграла автомобіль. Принаймні так було написано у повідомленні, яке вона отримала. Втім, для того, аби омріяне авто стало реальністю, потрібна була дрібничка. Жінка, не замислюючись, вирушила у банк, аби відіслати тисячу гривень і таки отримати новеньку «Шкоду Фабію».
Подивилася, що в мене на рахунку є якісь кошти. Відповідно, мені не вистачало. Я позвонила до свого чоловіка і кажу, що от така то мені прийшла смс, і я можу виграти авто, якщо я скину тисячу гривень протягом, протягом трьох годин. І чоловік мені сказав, що це є, що я стала жертвою аферистів.
Для Людмили все закінчилось хеппі-ендом, а от нещодавно із двадцятидев'ятирічного мешканця Івано-Франківська аферисти виманили аж вісімдесят тисяч. Чоловік традиційно виконав декілька грошових переказів, поки не зрозумів, що потрапив на гачок шахраїв, розповіли в управлінні поліції. Загалом з початку року за статтею «Шахрайські дії» на Прикарпатті порушили майже дві сотні кримінальних проваджень, на двадцять відсотків більше порівняно із дві тисячі п'ятнадцятим.
Долар, значить, скажімо, був дуже сильний розвиток. Бомж ішов, оформляв кредит. Зубожіння населення, погіршення економічної ситуації спонукає, в тому числі злочинців, приходити до нових методів зароблення незаконним кримінальним шляхом грошей. Всі підряд.
Зазвичай знайти таких аферистів надзвичайно складно.
Так, всі підряд. Мені здається, збирати гроші на а автомобілі, да.
Як правило, шахраї тільки раз використовують мобільний телефон і сім-картку.
Встановити цю особу без прив'язки до мобільного телефона, до сім-карти, і то саме стосується до картки банківської, фактично нереально. Можливо, ми навіть володіємо ситуацією про осіб, які це вчинили.
Але, на жаль, наша оперативна інформація – це замало для того, щоб людині пред'явити обвинувачення, звинуватити вчиненні злочину і направити справу до суду.
Але шахраї не обмежуються тільки телефонами, входять в довіру і через соцмережі.
Звичайно, може бути
Нещодавно і на мою сторінку в «Однокласниках» прийшло повідомлення. Чоловік написав, що зараз на фронті, а тому просив поповнити рахунок мінімум на сорок гривень. Заходимо на його сторінку. Там багато фото із фронту, але різних людей. У телефонній розмові він пояснив, чому.
Нам телефони заборонені. Що ви зрозуміли? Якщо узнає, е, так що по-вашому, начальство, що ми є на сайті, або ми користуємося телефонами, у нас два телефони, один на інтернет, один на дзвінки. У нас будуть проблеми.
Волонтерів такі випадки зовсім не дивують. Керівник Центру допомоги АТО Наталія Перцович каже, люди зараз готові на все, аби збагатитись, не гребують навіть темою війни.
Звернулася як ніби дружина учасника АТО, яка просила допомогти її онкохворій дитині знайти донорів крові. Але потім виявилося, коли ми цю інформацію поширили, виявилося, що ця дружина, ця, ну, минулого року вже також така ситуація була, та сама історія. Спочатку люди зголошуються здавати кров, а потім вони, вона вже розводить людей на гроші.
Схожий випадок більше року тому трапився із коломийською журналісткою Мариною Максимів. До неї зателефонували невідомі, сказали, що син, а згодом і донька перебувають у слідчому ізоляторі, оскільки брали участь у бійці. Хоча у Марини немає дітей, вона все ж вирішила тримати аферистів на гачку і кілька днів обіцяла переслати п'ять тисяч доларів на їх рахунок.
Не може кримінальним судом, але час від часу приходить смс.
За той час написала заяву у поліцію.
Пройшло півроку. Я знову прийшла до міліціянтів нагадати їм про свою справу, тому що мене навіть не викликали на допит, мені не дзвонили, на якому етапі розгляд цієї справи. Я сказала їм, нагадала, що в мене є всі записи наших розмов з цим чоловіком, який до мене телефонував. Цих розмов, до речі, десять, і вони сказали, що добре-добре, надасте нам ці телефонні розмови, ми вам зателефонуємо. Ну, але ось знову пройшло півроку і досі мені так і ніхто не зателефонував.
Хоча на дворі двадцять перше століття, люди і досі ведуться на різні афери. Якщо до вас серед ночі телефонують невідомі або ж через інтернет пропонують небачені знижки, краще ретельно перевірити інформацію.
розвиток у нас економічний такий бум в повітрі, скажімо так, дало шахраям жирувати, жити цей.
У поліції попереджають, безкоштовний сир тільки у мишоловці.
Ми можемо зв'язатися буквально за п'ять-десять хвилин з любим районним відділом, відділенням в Україні.
Ми можемо з'ясувати всі питання, затримана людина, не затримана, є вона чи нема. Тільки звернення в поліцію, ніяких самостійних дій.
Зазвичай телефонні шахраї так і залишаються непокараними, адже за минулий рік розкрили тільки п'ять відсотків таких злочинів.
Відмічається ріст шахрайств, майнових злочинів, люди для того.
Тому будьте пильними та холоднокровними, тоді й зменшуються шанси потрапити до нечесних на руку людей. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Екологічною службою, прокуратурою, поліцією, депутатами обласної ради, головою райдержадміністрації та громадськістю на річці Бистриця Надвірнянська між селами Пнів, Пасічна виявлено несанкціонований вивіз гравію з русла ріки. Правоохоронні органи відповідних документів у порушників не виявили, тому винні нестимуть відповідальність. Разом із природозахисниками на місце події виїхала і наша знімальна група. Далі у сюжеті.
Громадськість нарікає на хамство та вседозволеність кермувальників КАМАЗів, які безперешкодно вивозять гравій з річки Бистриця Надвірнянська. Такі випадки на Надвірнянщині не поодинокі, тому депутати Івано-Франківської обласної ради спільно з головою Надвірнянської райдержадміністрації, силовиками та екологічною інспекцією почали боротись з порушниками.
Ви бачите, які тут об'єми шутрів. Це цілий ціленаправлений бізнес, який старатися будемо з цим всім робити порядок. І робимо потихоньку. Це вже у районі Надвірнянського не перший випадок. Це вже випадок, напевно, четвертий. Є зафіксовано, міліція, прокуратура, все, і полегоньку будемо наводити лад.
Якщо неконтрольований вивіз гравію не вдасться припинити, то до біди недалеко, кажуть депутати. Найбільше від цього під час повені постраждають прості люди, домівки яких розміщені поблизу річки. Захистити громаду від нещадних порушників – їхній обов'язок, переконані депутати.
Ми побачили цей непоодинокий випадок, який є, на жаль, в нашому районі щодо вивозки піщано-гравійної суміші не, не в спеціально відведених місцях. Тому хотілося б застерегти про те, що, що, що є місця, де можна брати, де за це платяться гроші в органи місцевого самоврядування. Тобто є, є спеціально відведені місця для, для, для виборки піщано-гравійної суміші.
За порушення люди мають нести відповідальність, впевнений голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс не допустить варварської наруги над громадою та природою.
Порушення законодавства, і люди будуть відповідати. І вам хочу сказати, сільському голові, що є в протоколі написано, що ви замовник, відповідно, ви будете в кримінальному провадженні проходити паралельно. Готуйтеся до цього.
Цими вихідними в Івано-Франківську по вулиці Марійки Підгірянки виникла пожежа у квартирі триповерхового житлового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі десять квадратних метрів. На пожежі врятовано трьох дорослих, трьох дітей. Евакуйовано на свіже повітря з квартири одного чоловіка. Більше у наступному сюжеті.
Найбільше місце прогавив це тут. Була штука, ось якийсь дріт є. Бачите, цей от дротик на ліжко. На ліжку дріт від цього схов.
Та то від тої штуки від
Ага, від тої. Да.
Нагрівальна
Пожежа тривала близько двох годин. Рятувальники працювали у апаратах захисту органів дихання. На місці працювала і поліція, і швидка. На той час у будинку були люди, троє дітей та троє дорослих. Вони знаходилися на кожному з поверхів.
З вікон першого, другого та третього поверхів виходить дим. Люди на другому та третьому поверхах просили про допомогу. В зв'язку з цим у вікно третього поверху було встановлено трьохколінну драбину, по якій врятовано малолітню дитину, її матір та батька. По автодрабині з вікна другого поверху було врятовано двох дітей та їхню матір. Також з третього поверху було евакуйовано одного пожилого чоловіка. Пожежа відбулася на першому поверсі орієнтовною площею десять метрів квадратних. Горіли речі домашнього вжитку. Пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Причина пожежі встановлюється.
На вулиці Леся Курбаса того ж дня трапилася також пожежа. У підвальному приміщенні чотириповерхової будівлі загинув чоловік. Причина виникнення пожежі встановлюється. До слова, за минулі вихідні на території Прикарпаття зареєстровано шістдесят пожеж. З них сорок вісім в природних екосистемах. Двоє людей загинули. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
двадцять першого березня відзначають Міжнародний день лісу. З цієї нагоди з ініціативи Івано-Франківського обласного господарства було організовано посадку саджанців на території села Вікторів Галицького району. Озеленювали Прикарпаття і наші журналісти.
Чотири тисячі саджанців для оновлення лісу. Обласні лісники взялись за посадку дерев. Тут і ялиці, і дуби. Олексій Голубчак каже, таких насаджень впродовж року буде декілька.
Ми зараз тут два дуби черешні, два ряди дуба і один ряд клена явора. Надіємося, що тут, бо тут якраз зона дубових лісів. Тут мав би класично рости дуб. Це діброва, це умови для виростання дубових лісів. Надіємося, що через століття і більше тут росте гарні і красиві дуби.
Учасники акції переконані, що долучились до доброї справи.
Закладаємо фактично ліс майбутнього. Цей ліс буде десь вирощений вже для поколінь сто і далі років. Тут є і ялина, і дуб, і клен, і ясен. Тобто десь оце то, що наша маленька дещиця в екологічний стан і покращення взагалі на території України і світу.
У дві тисячі шістнадцятому році лісовідновні роботи держлісгоспами будуть проведені на площі дві тисячі сімсот дев'яносто гектарів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
У Долині запрацювала школа енергії. Єдиний в області навчальний заклад пройшов відбір і став учасником всеукраїнського проекту створення енергетичних агентств в Україні. Компанія «Німецьке товариство міжнародного співробітництва» за дорученням Федерального міністерства довкілля, охорони природи, будівництва та безпеки Німеччини впроваджує проект у двадцяти п'яти школах України.
Безпосереднім виконавцем проекту є Асоціація «Енергоефективні міста України». Серед партнерів Незалежний інститут з екологічних питань Німеччини. Долинська загальноосвітня школа номер п'ять чи не найменша школа в Україні, яку відібрало конкурсне журі для участі в освітньому проекті.
Метою цього проекту є залучити наших дітей до енергоефективності, навчити дітей, а також через дітей їхні сім'ї енергозбереженню, економії енергоресурсів.
Протягом січня-жовтня цього року школярі братимуть участь у підготовці та проведенні різноманітних заходів, що сприятимуть змінам у побутовій культурі споживання енергії у їхніх школах та домівках.
Питання екології, екологічних проблем в Україні безпосередньо досить важливе є. Навіть якщо ми відкидаємо на його на якесь останнє місце, воно все одно залишається, нікуди не дінеться.
Днями учні сьомих-дев'ятих класів готувалися до проведення всесвітньої естафети добрих справ «Година землі». Для дітей середніх та старших класів члени енергокоманди школи провели короткий курс енергетичного лікнепу. Учням молодших класів роздали інформаційні листівки для ознайомлення разом з батьками.
Також наші учні вирішили долучити до Години землі наше місто, жителів нашого міста. Інформаційні листівки ми також роздавали і в місті.
Ми йдемо, сповіщаємо кожну людину, роздаємо листівки, тому що часто таке буває, що світло в кімнаті горить, а нікого нема. Телевізор працює, а ніхто його не дивиться. Тому, якщо ми почнемо зберігати оце світло, уявіть собі, скільки є людей в одній країні, а скільки в цілім світі. І одна планета використовує стільки світла, як сто самих потужних електростанцій. А для них ж потрібна і нафта, і вугілля, які дуже-дуже важко добувати. Тому ми потрібно, нам потрібно, щоб ми об'єдналися всі разом, і щоб зберегти свою працю і чужу.
За результатами роботи буде проведено аудит, після чого буде розроблено та впроваджено програму доступних заходів, спрямованих на зменшення споживання енергії.
Знаки дороги – так називається виставка угорського художника з румунським корінням Чока Ласло. Свої роботи він представив у музеї мистецтв Прикарпаття. За словами автора, ця експозиція є фундаментом його творчого життя та ліричними акордами самовираження. Більше про творчість угорського художника та саму виставку розкаже Мар'яна Мацьків.
Роботи народжені музикою. За словами Ласло Чока, саме музика є для нього основним джерелом натхнення. Що цікаво, мелодію картин художника відчувають і глядачі, які прийшли на відкриття виставки.
Я як зайшов на виставку зразу, ну, і побачив ці роботи. Мені вони зразу нагадали музику. А музику якось от групи Pink Floyd.
Художник-переселенець Володимир Шиян вперше так близько побачив роботи угорського сучасного образотворчого мистецтва. А от Ласло Чока вже добре знайомий із українцями. Свою персональну виставку він вже встиг показати у Києві, Львові, Чернівцях та трьох закарпатських містах.
Azt, azt nem tudom, hát a közönség kell eldöntse, a néző, hogy mit vesz ki ezekből a képekből.
Глядач завжди має своє бачення. Я привіз свої роботи, дав їм певну символічну назву і з нетерпінням чекаю, як їх будуть сприймати глядачі.
Én bemutatom a munkáimat, és a, meg, meg a címeket, amiket adtam neki, és ebből következtetik a...
В експозиції представлено роботи, зроблені Ласло Чока впродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років. В основному це абстрактні картини. Знаки дороги автор називає новим етапом своєї творчості.
Ugye, mint mindenki először, amikor tanul, akkor elkezdi a kocka, kockáktól a tájkép, rajzolás, festészet, és a végén ugye kiukad az absztrakt szürreális témáknál, de sok-sok év, év munkája során alakult ki.
Звичайно, у процесі навчання кожен митець починає з дуже простих геометричних фігур. Я випробував всі напрямки живопису, і цей мій стиль, який ви зараз бачите, це доробок багатьох років. Кожна робота має свій характер, і ви маєте свої думки від того, що бачите.
Участь у відкритті виставки взяв консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віда. Для цього він спеціально приїхав у Івано-Франківськ. Каже, реакція людей дуже важлива, адже Ласло Чока є одним із кращих представників угорського сучасного мистецтва.
У меня очень хорошее впечатление. Я очень рад тому, что так много людей пришли. Для нас эта выставка очень важна, потому что мы хотели бы показать, тем, чем живет сегодняшнее венгерское искусство.
А зі слів консула, угорське мистецтво почувається не так, як би хотілося, але принаймні краще, ніж в Україні.
У нас очень распространенная практика, что помимо государства и для государственных музеев, и для частных выставок даются какие-то гранты, какие-то финансовая поддержка со стороны конкретных фирм, бизнесменов, и это очень высоко оценивается обществом.
На виставці ми зустріли і франківського суддю-художника Петра Грицюка. Саме він буде наступною ластівкою у такому мистецькому українсько-угорському обміні. Вже у травні Петро представить персональну виставку у Будапешті. Туди планує повезти більше тридцяти авторських робіт.
Співпраця досить завжди важлива, тим більше, коли це виходить за межі кордону. Тобто, коли ми в одній країні спілкуємося, це одне, а коли ми десь трохи рухаємося чи на захід, чи то на схід, тобто можна щось знайти нове, можна і познайомитись, і знайти нових людей, і знайти якісь нові грані, якісь нові можливості.
Живопис Ласло Чока водночас і сучасний, і древній. Переконатися у цьому можна до середини квітня. Саме стільки часу Експонуватиметься виставка у малому залі Музею мистецтв Прикарпаття. Мар'яна Мацьків, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Івано-франківський митець Євген Самборський представив свій проект «Ми ті, на кого чекали». Дійство відбулося в оновленому центрі сучасного мистецтва. Серед експонатів дев'ять різноманітних об'єктів. Але найбільше зацікавлення викликала скульптура відомого символа Франківська грози стометрівки, а у народі жебрака на ім'я «Пане, дайте пару копійок».
Відкрили виставку в оновленому центрі сучасного мистецтва. Євген Самборський власноруч надав галереї такого вигляду. Перед тим були дослідження центру як головного осередка для місцевих митців. Євген вирішив не тільки змінити форму, але й зміст. Тому, розповідає, намагався вибудувати нові стосунки із простором, шукати в речах їх історію, призначення, фізичні властивості.
Майже всі роботи реакція на оцей фізичний простір. Ну, наприклад, там є така робота, як універсальна ширма, вона називається. Це е, вона зроблена з плівки, демонтованої з вікон.
Всього автор представив дев'ять арт-робіт. Це, до прикладу, архів, демонтовані та акуратно складені деталі радянського оформлення, які залишились від старого центру.
Він виглядав, ну, жорсткий, радянський, якби з якимись такими величезними, з дивними якимись канделябрами. Ну, народний дім, якась така, така штука незрозуміла. Зразу тоді в мене виникла ідея, що треба було би, раз вже є той центр сучасного мистецтва з такою назвою, яка, ну, звучить якось там непогано, то було би добре, щоб той центр сучасного мистецтва і мав хороший якийсь візуальний вигляд.
А почалося все із автопортрету Євгена. Каркас скульптури зроблений із старого паркана, форми для злитків обличчя, глина з городу, власні одяг, волосся, аксесуари, труба для телевізійної антени. Ми ті, на кого ми чекали, літери вирізані із демонтованої плити. За задумом, оновлене приміщення має світитись цілодобово та доводити людям, що мистецтво зовсім поруч.
Вважаю, що в місті, в якому не так вже й багато мистецтва, закривати ще його і не використовувати такий простір, таку, таку вітрину, не використовувати її, а закриватись, це, якби, ну, на мою думку, це, це недобре.
Автор каже, усі його роботи – це іронія, як і скульптура «Пане, дайте пару копійок». Відомий франківський персонаж, створений у манері ігрових автоматів, як реакція на скриньку для пожертв на центр мистецтв.
Всі троє, всі троє ставляться на один рівень. Людина, яка просить гроші, інституція мистецька, українська і художник. Тому що реально в сучасній Україні всі є на одному рівні.
Ми вирішили запитати у прототипа скульптури, чи знає він про свою мистецьку місію. За десятиліття Василь, більш відомий своєю коронною фразою «Пане, дайте пару копійок», став справжнім символом не тільки стометрівки, але й нашого міста. Щоправда, він так не вважає. Каже, люди полюбили його за гарне почуття гумору.
Оце, що я показую не раз, оце, що говорю. Чому народ так сприймає? Бо це з народу взято.
Розумієте, це всі оці жарти, це все так народ жартував. Але от мені не один вже навіть з Києва і з інших областей. Ну, але каже, це треба так вміти передати.
Своєї скульптури пан Василь не бачив, але чув про неї. Каже, що це не мистецтво. Більше чоловіка болить те, що руйнуються пам'ятки архітектури Івано-Франківська.
І скільки тут туристів вже їхало, у вас нема що в місті бачити. А турист хоче щось бачити. Я люблю ту націю, яка зберігає свою культуру.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
В Івано-Франківській галереї «Бастіон» відкрили виставку світлин у рамках неформальної громадянської ініціативи «Не збайдужій». Виставлені фотороботи створені фотографом Тарасом Рудиком. Знімки показують, якою насправді є війна. Бачила світлини наша Ліліана Хомишин.
Сувора правда війни. Під час волонтерського руху з Івано-Франківська на Донбас фотограф Тарас Рудик показав справжні будні війни. Він показав ту правду, яку важко розгледіти у випусках новин, але яка дійсно панує на лінії нуль. вісімдесят світлин із зони, де безпосередньо ведуться бойові дії. Фото передають ту атмосферу, якою живуть колись мирні українці, до яких впритул наблизився подих руського міра.
Люди там живуть, вони живі, вони не роботи, вони потребують їжі, вони потребують навіть тих самих малюнків дитячих. Якщо взяти їжу чи взяти засоби гігієни, це просто коли людина живе в траншеях чи в бетоні.
За словами авторів виставки, Україна фактично живе подвійним життям, тому і б'ють на сполох, намагаються привернути увагу громади до того, що відбувається насправді. Адже аби перемогти, потрібен дещо інший погляд на війну.
Коли е, на Донбасі почали проявлятися паростки сепаратизму, багато людей проукраїнськи налаштованих, вони все-таки якось до того відносилися так собі. Ну, так як наші зараз сидять на диванах, е, е, у Фейсбуці і е, воюють там, розказують. Е, Коли поїзд поїхав, міняти було пізно що-небудь. Тому ми робимо це зараз, для того, щоб, ну, на випередження людям пояснити, що не можна сидіти, склавши руки, і чекати, поки війна прийде до нас.
Під час відкриття виставки присутні помолилися за капеланів, які там на сході додають військовим віри і сили. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Це був огляд подій на теренах Прикарпаття. Далі на черзі повідомлення з інших областей України. Зокрема, ви дізнаєтесь про наступне. Президент утікач Віктор Янукович дав письмове інтерв'ю. І з першого квітня газ не здорожчає. Ми повернемось за мить, не перемикайтесь.
Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз до вашої уваги повідомлення з інших областей нашої держави.
Двоє українських вояків загинули під Авдіївкою. Вантажівка бійців тридцять дев'ятого мотопіхотного батальйону підірвалася на міні. Про це повідомили військові підрозділу. Окрім того, ще один боєць підірвався на розтяжці минулої доби, заявили у штабі АТО. Там констатують, бойовики активно гатять з мінометів, артилерії та стрілецької зброї. Найактивніше увечері та вночі. З першого квітня газ не подорожчає. Уряд поки не ухвалив відповідного рішення, попри торішні домовленості з Міжнародним валютним фондом. Про це з трибуни Верховної Ради заявив міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин. Додам, що днями Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг прогнозувала подорожчання газу для населення і теплокомуненерго на п'ятдесят три відсотки. Полеглих на Донбасі військових вшанували у Кривому Розі. У місті встановили монумент у вигляді українського бійця. У руках у нього автомат. Пам'ятник створив скульптор Володимир Токар. На відкриття монументу прийшли родичі загиблих, волонтери та політики. Люди кажуть, сьогодні, як ніколи, потрібно пам'ятати героїв. Сподіваються, такі ж пам'ятники українським бійцям з'являться у всіх містах України.
Грустно, конечно, что у нас такие памятники появились. Но очень хорошо, что он появился в нас. Очень горжусь, что этот первый памятник именно появился в нашем городе. Мы сюда теперь будем ходить и возлагать цветы.
Соціальні стандарти, мінімальна зарплата, пенсія та прожитковий мінімум зростуть уже з першого травня. Щоправда, лише на шість відсотків. Про це у своєму зверненні розповів прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. До прикладу, мінімальна зарплатня зросте на сімдесят дві гривні і становитиме тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Загалом же цього року соціальні стандарти підвищать удвічі у травні та грудні. А тепер про ще одного знавця літератури, який плутає Ахметову з Ахметовим, а драматурга Чехова вважає поетом. Віктор Янукович знову нагадав про себе світові. Президент утікач дав письмове інтерв'ю агенції Reuters. Говорити на камери Янукович не схотів, мабуть, тому що жоден його виступ не обходиться без курйозів і обмовок. Цього разу Віктор Федорович захищав своє українське майно, дозвіл на конфіскацію якого дала Верховна Рада. Екс-президент заявив, що українська влада займається рейдерством і відволікає українців від краху країни. І наголосив, що мільярди, які йому приписують, міфічні. Мовляв, він мав в Україні лише один приватний будиночок у Межигір'ї і двадцять дев'ять мільйонів гривень у банках, які вже конфіскували компетентні органи. Березневий сніг ще тиждень засипатиме Україну. Попри весну в календарі, зима уперто не хоче відступати. Уже завтра і до кінця тижня синоптики знову прогнозують мокрий сніг та дощ по всій Україні, окрім південних областей. Найзимніше буде у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Там синоптики прогнозують до восьми градусів морозу. На півночі та сході чекають ожеледицю на дорогах. У Києві температура повітря знизиться до нуля, незначне потепління до восьми градусів обіцяють лише у вівторок.
Інформацію про ці та інші події вже можна читати на нашому сайті. Крім того, подробиці про перебіг поточних подій ви можете дізнаватися із щоденних інформаційних випусків новин на Радіо Раі та з новин регіону на нашому телеканалі, які виходять в ефір вісім разів протягом доби. Наразі це все. Бережіть себе і Україну, і все у нас буде гаразд. Побачимось.